Я U4U українка в США. Нещодавно відвідала штат Вашингтон, зокрема місцевість Сіетла та Такоми. Я тут вже вдруге, і якщо ви також плануєте поїздку в ці краї, ось декілька моїх рекомендацій, де тут можна гарно провести час. Якщо бажаєте смачно поїсти українські страви, шаурму та суші, тортики та тістечка, заїжджайте в Еміш Маркет. Я була в інших маркетах, але цей мені сподобався найбільше. Якщо вам подобаються гори, тут є багато різних крутих локацій, але як для мене сама топова локація — це гора Рейнір. Мені в'їзд коштував усього $30 за машину. Тут ну дуже гарно. Є зона для пікніку та прогулянок. А по дорозі назад можна заїхати в український ресторан Paradise. На його території розташовані сауна і чан. Їх можна замовити заздалегідь,
щоб після насиченої прогулянки в горах
попаритись та розслабитись. Дуже смачно поїсти та рушити далі. Якщо вам подобаються прогулянки біля води, тут є дуже багато набережних. Якщо вам важко ходити пішки, можна орендувати байк, насолодитися гарною прогулянкою та відвідати смачні заклади. Ви також можете відвідати дуже гарний райончик Белв'ю і по дорозі звернути в ресторан для перекусу хінкалі або хачапурі. Ну насправді тут ще більше атмосферних, гарних, крутих локацій. А хто місцевий, напишіть в коментарях вашу улюблену локацію чи заклад.